Мешканці сьомого будинку, що по вулиці Куйбишева, кажуть, комунальних проблем у них хоч відбавляй. Вони вже не пам'ятають, коли їхній будинок востаннє ремонтували. Як результат, поганий дах і ось така зливна труба, яка, очевидно, вже давно не виконує покладених на неї функцій.
Ну, в будь-який момент ця труба може відірватися, тому що вона не видно навіть, на чому вона тримається, але вона просто хитається.
Наступна проблема – занедбана дорога. Полтавці говорять, ще б зрозуміли, якщо б вони жили десь на околицях і асфальт просто забули б полагодити. Але ж будівля знаходиться у самому центрі міста.
Ями великі, потім, як дощ іде, то тоді <clears throat> з телекома біжить вода, сток з телекома, і пройти в помешкання неможливо.
У дворі повно сухих дерев, скаржаться люди. З цього приводу вони не раз зв'язувалися із комунальниками. Але усе, чого вони домоглися, це дві зрізані мертві тополі. Решта аварійних рослин і понині стоїть там, де і раніше. Щоправда, найбільше мешканців дратує стан дитячого майданчика. Кілька років тому ЖЕД номер три розібрав частину паркану навколо нього, і тепер він перетворився на прохідний двір. Каруселі нагадують купу металобрухту, а ті, що ще справні, постійно зайняті молодиками із алкоголем та цигарками.
Здесь постоянно люди пьют, выпивают, курят, бычки вокруг валяются в огромном количестве. Если взять так горсть зерна, пшеницы и сыпануть, вот это такое количество бычков.
Городяни підкреслюють, їм просто соромно перед гостями з інших міст та навіть перед іншими полтавцями, адже від їхнього двору до центрального парку рукою подати.
Наш будинок розташований в вісімдесяти метрах від пуповини міста Полтави, від Орла. І в жалюгідному такому стані знаходиться наша прибудинкова територія. То що, коли гості проходять тут, а вони часто там розшукуються чи ходять подвір'ями і знайомляться з нашими помешканнями, да? І що вони можуть сказати іногороднім людям, коли в центрі Полтави така прибудинкова територія?
Люди вже неодноразово зверталися до міліції, але, за їх словами, це майже нічого не змінило. Не допомогли й поки що й листи до міської ради. Мешканці збирали підписи для звернення ще наприкінці дві тисячі десятого року. Кажуть, їм пообіцяли усунути негаразди дві тисячі одинадцятого, але обіцянками усе й закінчилося. Сьогодні полтавці продовжують тероризувати владу дзвінками та візитами.
Всі люди телефонують на пряму лінію туди, ходять в міськвиконком, але поки що віз понині там.
На жаль, нам не вдалося отримати коментарі від прес-служби міської ради. Щоправда, ми залишаємо право за усіма зацікавленими у цьому питанні сторонами висловити власну точку зору.